Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Уряд оголосив обов'язкову евакуацію з двох районів Запорізької області. Примусово мають вивезти 54 дитини з Василівського і Пологівського районів. Минулої доби через ворожі обстріли там сталося 9 пожеж. Росія вдарила крилатою ракетою Х-35 між селами Кирпотине та Оленівка у Запорізькому районі. Постраждав об'єкт критичної інфраструктури. У ГУРМО підтвердили влучання дронів «Камікадзе» по двох цілях у Василівському районі. Вчора було нанесено подвійний удар по штабу «Ахмат-1» в Енергодарі. Рахують загиблих кадирівців. А на День Незалежності у місті Кам'янка-Дніпровська дрон залетів прямісінько у вікно замголови окупаційної адміністрації Олександра Реймера, колаборанту лікарні. Запоріжжя опинилося на останньому місці за вартістю житла серед обласних центрів. Свіжа статистика показує, що однокімнатна квартира в нашому місті коштує в середньому 21,5 тисячу доларів. У трійці лідерів – Київ, Львів та Ужгород. Наркотики за криптоцінами. У Запоріжжі молодики готували зілля на закинутій фермі. Наркотики продавали великими партіями по кілограму через інтернет. Брали цифровою валютою і розсилали товар поштою. Усім членам банди світить 12 років тюрми. Хаймарс знищив російську МСТА-С на Запоріжжі. ЗСУ мають успіхи в напрямку села Вербове. Підбили ворожий Т-80, працюють по ворогу з РСЗВ в районі Роботиного та Новопрокопівки. У Запоріжжі віддали шану загиблим захисникам України. 29 серпня країна відзначає День пам'яті. Дата приурочена до дня найбільших втрат української армії на Донбасі – виходу з Іловайського котла. Дотепер герої віддають життя за нашу свободу. Сьогодні відбулася передача тіл загиблих військовослужбовців. Україні вдалося повернути рідним тіла 84 захисників. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.